одинадцяте грудня. Понеділок. Божий народ не повинен ховатися. Ви – світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. Матвія п'ять чотирнадцять. Даниїл був державним діячем у Вавилоні. Своїм сумлінним ставленням до службових обов'язків він свідчив жителям Вавилону, що Бог – це Бог живий, а не бовван на зразок тих, котрим вони поклонялися. Божий задум полягав у тому, аби показати вавилонянам, що є ще цар і над царем Вавилонським – Бог, котрому поклоняються євреї. Єврейські юнаки звеличували Бога. Вони знали, що мають дотримуватися принципів істини, і тому відмовилися їсти м'ясо і пити вино з царського столу. Їхня відмова від призначеної їжі сприяла тому, що зовні вони вигідно відрізнялися від інших юнаків, котрі потурали апетитові. Мабуть, було чимало таких, які висловлювали їм зауваження. Однак єврейські юнаки залишалися вірними Господові навіть у малому. Фізично вони також були значно сильнішими від вавилонських юнаків, котрі сиділи за царським столом. Вони були краще підготовлені до розумових занять, тому що ніколи не страждали від пригнічення, спричиненого жирною і гострою їжею. Вони були краще підготовлені і для виснажливої праці, бо ніколи не хворіли. Маючи ясний розум, вони тверезо мислили і працювали. Підкоряючись Богові, вони вправлялися саме в тому, що зміцнювало розум і пам'ять. Бог передбачив, щоб Даниїл і його товариші спілкувалися з великими мужами Вавилону, аби у такий спосіб познайомити їх з релігією євреїв, даючи зрозуміти, що всіма земними царствами править Бог. Господь бажає, щоб і адвентисти сьомого дня несли таке саме свідчення про нього. Вони не повинні ховатися від світу. Ми покликані жити у світі, але не бути від цього світу. Адвентисти мають відрізнятися від світу в усіх своїх справах. Нам необхідно виявляти чистоту характеру, аби світ зрозумів. Істина, у яку вони щиро вірять, робить її послідовників синами і доньками Божими, дітьми Небесного Царя, членами царської родини. Вони відомі своєю вірністю, правдивістю, чесністю і непідкупністю як у дрібницях, так і серйозних справах. Усе, що доводиться робити, потрібно робити добре. Будемо ж вірними як у малих, так і великих справах, які потребують від нас чималих жертв.
Усім, хто наслідує приклад Даниїла і не тільки сповідує істину, а й живе згідно з істиною, дотримуючись принципів поміркованості, Господь дасть підбадьорення і утіху, як він дарував усе це Даниїлові. Давайте ж ми будемо виявляти чистоту характеру, аби світ зрозумів, що істина, у яку ми щиро віримо, робить нас синами і доньками Божими, дітьми Небесного Царя.